двадцять дев'ятого жовтня міський голова Ольга Попенко провела апаратну нараду з заступниками, начальниками управлінь та відділів, головами комітетів самоорганізації населення, керівниками комунальних підприємств, закладів культури та соціальної сфери, також представниками правоохоронних органів. На нараді розглянули важливі питання, які стосуються належної роботи та діяльності освітніх закладів міста. Заступниця міського голови Тетяна Пахомова доповіла про стан захисних споруд у гімназіях та ліцеях, закладах дошкільної освіти та закладах позашкільної освіти. На сьогодні у місті функціонує дванадцять дитсадків та одинадцять шкіл. Адміністрація кожного закладу організувала очне навчання, облаштовували власні укриття або ж укладали угоди з іншими установами, які мають сховища. На підтримку та дооблаштування укриттів з міського бюджету було виділено п'ятдесят тисяч гривень для кожного закладу. Минулого тижня заступники міського голови Тетяна Пахомова та Сергій Чміль проінспектували учбові заклади та відзначили ефективне використання коштів керівниками установ.
Слід зазначити, що майже кожен керівник закладу освіти ефективно використовує надані кошти. Більшість з них реалізували частину запланованих коштів, а інші активно працюють над їхнім використанням. Хочеться сказати, що адміністрація закладів демонструє серйозний підхід до покращення умов в захисних спорудах.
Кожен заклад самостійно визначав, на що необхідно спрямувати кошти. Здебільшого це були будівельні матеріали, обігрівачі, обладнання для забезпечення електрики та вентиляційні системи. Так, до прикладу, заклад дошкільної освіти номер двадцять п'ять, що має власне протирадіаційне укриття, вже використав виділені кошти на все необхідне.
Закуплено для автономного освітлення в укритті світильники, ю ес бі-лампи, також придбано будівельні матеріали, також закуплені конвектори, обігрівачі. І саме цікаво, тільки в одному із дитячих садочків придбано портативну акустичну систему для організації дозвілля дітей в укритті.
Ліцей номер шість також має власне протирадіаційне укриття. За кошти міського бюджету закупили електричне обладнання для ремонту електромереж, матеріали для відновлення водомереж та будматеріали. Ліцей номер дванадцять наразі має найпростіше укриття, що потребує додаткових ремонтних робіт. А у ліцеї номер тринадцять вже триває будівництво нової захисної споруди – сучасного протирадіаційного укриття. Кошти спільно профінансували держава і місто.
Школа змінилася. За літо школа змінилася. По-перше, зовнішній вигляд змінився. Всередині які ремонти вони зробили, вони самі зробили. Пофарбували дуже гарно. Ну, абсолютно, кімнати помінялися, аудиторії, ну, змінилося буквально відсотків на дев'яносто.
Заклади позашкільної освіти також використали кошти на необхідні потреби в укриття, зосередились на купівлі господарських товарів.
Завершуючи, хочеться відзначити, що керівники освітніх закладів демонструють високу відповідальність і ініціативу.
значить, безпеки дітей. Важливо й надалі підтримувати наших освітян.
Міський голова Ольга Попенко дала доручення начальнику управління освіти Олександру Правосуду дослідити обсяг фінансових потреб для покращення умов в укриттях освітніх та позашкільних закладів. Адже Прилуцька міська рада активно працює над формуванням бюджету міста. Всі першочергові потреби будуть розглядатися на депутатських комісіях і враховані під час затвердження бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.